Перемир'я на сході триває під залпи градів та артилерії. Терористи штурмували Донецький аеропорт, але невдало. Після кількох спроб бойовики відступили і обстріляли його з градів та мінометів. Тим часом сьогодні вранці в Україну незаконно заїхали ще 220 "Камазів" із так званою гуманітарною допомогою. Розвантажилися в Луганську і поїхали назад. Що за вантаж везли, невідомо. Костянтин Павлов далі.
Білі КамАЗи знову в Україні, але тепер Росія шле свою так звану гуманітарку без узгодження навіть із Червоним Хрестом. Вантажівки проїжджають через пункт пропуску Донецьку Ростовської області та Ізварине на Луганщині. Росіяни квапляться.
Максимально сжатые сроки. Сегодня утром в 8 часов все таможенные операции были завершены, и последний автомобиль с грузом покинул зону таможенного контроля и выехал в Украину.
Представники ОБСЄ на кордоні нараховують 220 "Камазів". Росія стверджує, що їх на 100 менше. До Луганська доїжджають чомусь 70. Росіяни переконують, що привезли воду, гречку, цукор та медикаменти. У нашому РНБО кажуть, гуманітарка в'їхала в Україну незаконно. Уміст вантажу невідомий. У той самий день КамАЗи повертаються в Росію.
Українські прикордонники та митники не були допущені до перевірки та оформлення вантажу і транспортних засобів. Представники Червоного Хреста вантаж не супроводжують і його зміст невідомий.
Неспокійно на всій території, що контролюють терористи. Вони обстрілюють як позиції армії, так і населені пункти. У самому Донецьку сьогодні весь день чути залпи важкої зброї. Стріляють, зокрема, по позиціях української армії під Ясинуватою. Бійці розповідають, з 10-ї ранку їх обстрілюють із градів та мінометів. Згодом пішла піхота з бронетехнікою під російським прапором.
Вступили в бой. На данный момент они отбили одну позицию у нас отбили, есть раненые, очень много раненых. На данный момент вот так вот ждем помощи, короче, нас как бы могут окружить.
Українські військовослужбовці дотримуються умов перемир'я і не стріляють по житлових кварталах, де терористи обладнують вогневі позиції. За черговий день перемир'я загинув один наш військовий. Наша армія знищила 3 танки та 12 бойовиків. Костянтин Павлов, Донбас, ТСН 1+,1.